І всім привіт! З вами я, Богдан. Сьогодні я розповім, чому я пропав аж на 8 днів. Так, я наче як з усіх відео пропадав на більше. Але не суть. Чому мене не було 8 днів та чому не було відео? Ну, це було пов'язано зі навчанням. Так, були проблеми з навчанням. Та вже літо я вже буду випускати регулярно відео, тому не потрібно сумувати, якщо довго відео не буде. Якщо довго відео не буде, то це значить, що я роблю серіал. Так, свій серіал, який я ще не зробив. Якщо мені потрібно буде його закінчити на 10 серії, то я його закінчу. Так, це невеликий спойлер. Він буде закінчений на 10 серії, або й ні. Я його хочу закінчити на 10 серії. Тому очікуйте 10 серію як фінальну. Але щоб все закінчити в ній, то мені потрібно буде поділити її на 5 частин або на 4. Так, це буде саме найдовше відео, мабуть, із всього серіалу. Тому так. Але я вам кажу, що фінал буде не дуже так-то сильно суворим, верніше, непростим. У нього буде один маленький підвох. Ви зможете вибрати, який фінал може бути грустним, гарним або поганим. Грустним це, якщо ви самі вирішите зробити вибір грустний, то це ваш буде вибір. Тому ви і побачите. Так. Але на цьому все. Я розповів, чому нема відео, та в ближайші 2 або 3 дні буде нове відео про Grow a Garden або Dead Rails. Так, тому чекайте. А на цьому все. Всім пока-пока. До нових зустрічей.